Мої вітання. Це програма п'ять хвилин спорту в студії.
Збірна України з футболу розпочне рік серед двадцяти п'яти найкращих національних команд у рейтингу ФІФА.
Нові диктори? Ні. Це на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Цього разу побачити усю закадрову роботу телевізійників прийшли учні Полтавського наукового ліцею номер три. У них наукова практика. Вчитель фізичної культури В'ячеслав Пазинич обрав для підлітків тему спортивної журналістики.
Коли у нас проходять змагання, мені дещо не хватало. Не хватало і зазвичай цих журналістів, які бігають, які шукають інформацію, які висвітлюють. А саме більше, що мене спонукало, це проводення спортивних матчів із спортивним коментатором. Адже спортивна подія більш стає цікавішою, якщо хтось її коментує, додає емоції, додає видовищності.
Під час екскурсії семикласники змогли побачити роботу редакційного та технічного відділів, а найбільше їм сподобалася кімната звукозапису та, власне, телевізійна студія.
Щоб вийшов один сюжет, це має бути злагоджена робота усім колективом. Я, чесно кажучи, такого не очікувала, що для того, щоб зробити якийсь маленький запис, ви працюєте так багато. Це дійсно важка праця.
Я завжди думав, що ведучі вивчають на пам'ять текст, але насправді вони його читають суфлеру. Це теж мене дуже здивувало.
Ми раніше не знали, то що багато кабінетів для звукозапису, так, не, наприклад, що такі комп'ютери, що таке обладнання тут, це вражає.
Керівник наукової практики В'ячеслав Пазинич зазначає, подібні екскурсії допомагають визначитися із майбутньою професією.
Я завжди казав, що із, з усього класу не будуть усі журналістами, операторами, фото, відеорепортерами і тому подібне. А я кажу, що я шукаю таланти, так же само, як і кожен вчитель шукає на своїх уроках таланти, обдаровану дитину, яка, яку, можливо, потім ми надихнемо на цю роботу.
Отримавши певний дикторський досвід, далі школярі відвідують стадіон «Ворскла», аби спробувати себе у ролі спортивних коментаторів.